Незвичайна скульптурна композиція виросла на березі Орілі. В її центрі запорізький козак уособлює своїх товаришів, які опинились в оточенні польських жовнірів під час однієї із битв. Він за вуздечку витягує коня, що попав у болото. Справа його товариш підняв догори руки і кличе на допомогу козацькі полки. Зліва, над самою Орільською водою, сидить русалка. Автор цієї незвичайної композиції, виготовленої з природних матеріалів, сірої глини, річкового мулу, дерева і трави, робітник Дніпропетровського південно-машинобудівного заводу Анатолій Григорович Ткач. Протягом місяця він зумів створити на Орілі таку красу. Дізнавшись про незвичні скульптури, сотні людей разом з малечею приїздили подивитись на витвір умільця.